Радий вітати вас на шістнадцятому уроці з розбору програми After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми створили траєкторію руху для текстового леєру та розібрали рух тексту по колу. На цьому уроці ми будемо розбирати такий цікавий параметр, як Trim Path. Тож, поїхали!
Відкриваємо After Effects, створюємо нову композицію, налаштування п'ять секунд, фон чорний, двадцять дев'ять дев'яносто сім кадрів, натискаємо ОК. Отже, для початку нам потрібен інструмент Pen Tool. Далі вимикаємо фон і залишаємо тільки обведення, розмір десь п'ятнадцять пікселів, колір неважливий, нехай буде білий. І створимо ось таку лінію з затиснутою клавішою Shift, щоб вона була рівною. Добре. Тепер нам потрібно додати параметр Trim Path до нашої лінії. Для цього є два варіанти. Перший. Зверху натискаємо кнопку Add, обираємо Trim Path, і в нас автоматично розгортається шейповий леєр з нашим параметром. Другий варіант додавання цього параметру в відкритому леєрі теж натиснути Add і додати Trim Path. Отже, якщо ми відкриємо параметр Trim Path, то побачимо три властивості для анімації. Це Start, End та Offset. Тож будемо далі розбиратися, як з ними працювати. Для прикладу, на початку нашої шкали часу створюємо ключовий кадр зі значенням нуль на параметрі Start. Далі переходимо до першої секунди і робимо старт зі значенням сто відсотків. Запустимо анімацію і бачимо, що наша лінія зникає зліва та праворуч. Добре, якщо зробити схожу анімацію для властивості End, для прикладу на першій секунді, теж ставимо фрейм зі значенням сто відсотків End, переходимо на другу секунду і End ставимо нуль відсотків. Бачимо дію навпаки, де лінія з'являється з правого боку до лівого. Також ми можемо робити анімацію зсередини.
Прошу звернути увагу, чому саме цей параметр цікавий, бо з його допомогою ми можемо робити підкладинки під текст, який я використовую при обробці уроків, це назва на початку і комбінації клавіш. Як бонус в кінці цього уроку теж це зробимо, тож дивіться до кінця. Отже, для того, щоб зробити зсередини, ми робимо наступне. Виділяємо нашу попередню анімацію і видаляємо її. Далі нам потрібно змінити значення нашого параметру і зробити по п'ятдесят відсотків для старту і енду. Тепер на початку нашого таймлайну створюємо ключові кадри за двома властивостями. Переходимо до першої секунди і старт ми змінюємо до нуля відсотків, а властивість End робимо сто відсотків. Далі програємо анімацію і бачимо, що в нас лінія з'являється з центру. Звісно, можемо ще додати Easy Ease для нашої анімації і відредагувати швидкість анімації, щоб вона була не така нудна. Але це ви можете зробити самостійно, бо я хочу розібрати декілька моментів. Прошу звернути увагу на Trim Multiply Shapes, де за замовчуванням стоїть Simultaneously та ще є Individually. Якщо в нас буде застосовуватись Trim Path для декількох шейпів в одному шейповому леєрі, ми можемо обрати режим для всіх групів шейпів або до кожної окремо. Для наявності, якщо ми перемістимо параметр Trim Path до вкладинки Contents і зверху нашого шейпу, то ніякого впливу він робити не буде. Все працює зверху донизу, тож треба про це пам'ятати. Повертаємо Trim Path, комбінацію контрол Z. І якщо ми, для прикладу, зробимо дублікат нашої лінії, розгорнувши Path один і комбінацію контрол D, робимо дублікат, потім відкриваємо Path два і з затиснутою клавішою Shift Трохи опустимо. Відкриваємо параметр Trim Path і будемо змінювати End, то побачимо, що лінії зникають одразу. Обидві. Якщо ми змінимо властивість на Individually, вони почнуть зникати по черзі. Тож, з цим розібрались і зафіксували. Ще хотів би розібрати властивість Offset. Для цього відкриваємо Shape, далі Stroke один і зробимо пунктирну лінію, а не цілу. Додаємо Dashes, натискаючи плюс. Далі зробимо десь п'ятдесят. Ще додамо закруглення, обираючи Round Cap замість Butt Cap. Тож тепер ми можемо рухати наш пунктир за допомогою властивості Offset і також змінюючи параметри Start та End. Звісно, анімацію ви вже можете опрацювати самостійно. І бонус, як обіцяв, зробимо підкладинку під текст. Видаляємо наш леєр і створимо новий shape. Теж за допомогою Pen Tool робимо лінію. Але додаємо розмір десь сто десять, десь буде достатньо. Центруємо якірну точку в комбінації Ctrl-Alt-Home і центруємо леєр через комбінацію Ctrl-Home. Далі додаємо Trim Path, переходимо на першу секунду і робимо сто відсотків для End. Далі переходимо на початок і ставимо нуль відсотків. Програємо. В нас проходить нудна анімація, тому ми додаємо режим Easy Ease для наших фреймів.
або еф дев'ять. Переходимо до графічного редактору і змінюємо за допомогою важелів Influence до дев'яноста п'яти відсотків. Лівий важель десь до двадцяти відсотків. Добре. Десь так бачимо, що анімація стала краще. Тепер додамо текст, наприклад, анімація. Розмір дев'яносто десь буде у нас. Колір чорний. Також центруємо якірну точку Ctrl-Alt-Home і центруємо текстовий леєр Ctrl-Home. Далі нам потрібно зробити дублікат нашого шейпового леєру через комбінацію клавіш контрол-D. Виділяємо його. І треба змінити колір, наприклад, нехай буде помаранчевий. Тепер, щоб не заплутатись, давайте змінимо назву нашого шейпового леєру. Перша біла підкладинка. Виділяємо леєр, далі натискаємо Enter і пишемо White. Далі виділяємо помаранчевий і пишемо Orange. Добре. Тепер ми помаранчевий леєр опускаємо донизу і переходимо на три фрейми вперед від початку нашого таймлайну. один, два, три. Переміщуємо наш білий леєр вперед до цих трьох фреймів.
Залишилось сховати наш текстовий леєр, оскільки він в нас чорного кольору, ми можемо сховати фон нашої композиції, натиснувши на Toggle Transparency Grid, що робить наш фон прозорим, і тепер є можливість бачити текст. Отже, ми маємо багато варіантів, як варіант зробити маску для тексту, виділяючи білий шейповий леєр. Далі робимо дублікат через комбінацію контрол D, переміщуємо догори над текстовим леєром, змінюємо назву на Mask і робимо для текстового леєру режим Alpha Matte. Тепер програємо анімацію і бачимо наш результат. Інші варіанти – це додати анімацію по Scale або Opacity для тексту, що також залишає на самостійне доопрацювання. Тож, розібрались і зафіксували. Підписуйтесь, залишайте вподобайку та до зустрічі на наступному уроці.